25 лютого ми святкуємо День української жінки. Цю дату обрали не випадково, адже 25 лютого 1871 року народилася Леся Українка Лариса Петрівна Косач, велика українська письменниця і громадська Діячка, яка стала символом виняткової мужності, мудрості та незламності, Леся Українка, геній української літератури, яка увійшла в тріаду Шевченко-Франко-Українка, а її внесок в розвиток української культури є неоціненним, адже саме вона підняла цю культуру на високий, Європейський рівень великий український поет і жінка з трагічною долею. Але своїм життям вона показує нам, що не потрібно не здаватися, не зважаючи ні на що йти вперед, боротися за свою державу і за свою Україну. Поет не боїться від ворога смерті, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перема тою пісню, мов в хор. Все бачить співець у широкім роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе відбивається в пісні, як в морі. я зоря, червона кров, і темна ненавість, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, сягає переда, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Поет не боїться від ворога смерти. До Тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнанна, і може? Зустрінеться пісня моя самотнія у світі з пташками, піснями. То швидко полине тоді та зграя, гучнає далеко шляхами тернами Полине за синіє море, полине за горе, Літатиме в чистому полі здійметься високо високом небесні простори, і може з підкатою долю, і, може, тоді завітає. Та доля жадана до нашої рідної хати до тебе моя Україно, мила, кохана, моя безталанна мати. Хто вам сказав, що я слабка, що я курюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліта голосіння, то ж була буря весняна. А не сльота осіння, а восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча я верба злотобагряна стане, коли ж сувора я зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіт. Слово чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, то щось має вражі голови з плеч? Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені? Слово моя ти єдина зброя? Мене повинні загинуть, обоє, може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем накатів. Скрізь плач і стогін, і ридання, не сміє поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. На Давнім лихом України, жалкуєм тужим в кожний час, з плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від слів кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо її скорботи? Назад нема нам бортя. Берімось краще. До роботи, змагаємось за нове життя. Гей, ти думай ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу хріст сміятись, серед лиха співати пісні, без надії і сподіватись. Жити хочу, геть дума я на полі суми перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квіти на морозі, буду лить на них сльози гірки. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед них співати пісні, Без надії таки сподіватись, Жити хочу, геть дума так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії так і сподіватись, буду жити, геть, думай сумні.